Привіт! Якщо ти не бажаєш воювати і шукаєш законні способи уникнути мобілізації, дослухай це відео до кінця. Я покажу, як у дві тисячі двадцять п'ятому році можна отримати відстрочку навіть без явних підстав. Це повністю законно, і ти маєш право себе захищати. Почнемо з головного. Проаналізуй свою ситуацію. Можливо, ти не знав, але догляд за хворими батьками чи бабусею вже може бути підставою для відстрочки. Навіть якщо в тебе немає довідки, її можна отримати. Навчаєшся? Навіть друга вища освіта може бути причиною. Є діти, які офіційно не записані на тебе. Це можна виправити. А хронічні хвороби? Їх варто зафіксувати офіційно через медкомісію. Далі. Збирай усі документи. Медичні довідки, довідки з університету, документи про догляд або піклування – усе може знадобитися. Не маєш зразка заяви? Напиши мені в коментарях, я скину готову форму. Наступний крок – подати заяву до Т Ц К. Ти маєш право звернутися з письмовим проханням про відстрочку. Обов'язково вкажи, чому саме просиш про неї, і додай копії всіх документів. Пам'ятай, якщо Т Ц К відмовляє, ти маєш повне право оскаржити це рішення через суд. А що, якщо справді немає підстав? Все одно є законні дії. Перше. Проходь незалежне медичне обстеження. Багато хто отримує тимчасову непридатність саме після апеляції або повторного огляду. Друге. Подай до суду. В Україні вже є випадки, коли рішення Т Ц К визнавали незаконними. Третє. Розглянь альтернативну службу або волонтерство. Це теж законний шлях. Четверте. Навчання або офіційне працевлаштування за кордоном. У деяких випадках це може дати відстрочку. І ще один важливий інструмент – мобільний застосунок «Резерв плюс». Через нього можна подати електронну заяву, внести свої дані і навіть отримати результат без візиту до Т Ц К. Пам'ятай, твоє життя – твоє право. Закон складний, але в ньому завжди є варіанти. Підписуйся на мій канал, став лайк і залиш коментар. Я безкоштовно допомагаю з консультаціями, заявами та роз'ясненнями. Не зволікай, захищай себе грамотно.